Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
І я ж прагнула знайти того джерела очищення. Спочатку я прагнула цього знайти в церкві, в молитвах. Я ходила до церкви, я є віруючою людиною, я вірю в Бога. І я намагалася знайти там, саме там, ту іскру, яка мене з'єднає, ту, той вогник, який мені потрібен був. Але, скажімо так, не всі молитви однаково діють на людину. Це перше. І по-друге, сама атмосфера, на жаль, в наших церквах, вона не є позитивною, сонячною і радісною. Це на дуже великий жаль. І замість того, щоб зцілюватись від того негативу, який був, бруд тільки збільшувався. І тому я знайома була з тим, що є слово. Слово то є дія, то є наслідок, що треба очищувати себе слово, а не знайти те слово я дуже довго не могла. В інтернеті, буквально прочитавши перші рядки «Живе слово», саме живе слово, то я вже почала зацікавлено шукати. Саме цікаве те, що в той же день я знайшла інформацію про живе слово, я зателефонувала, мені надали інформацію, і я відразу записалася, я вже знала, що я піду, і все буде добре, я зцілюся. Я знайшла те, що я шукала. От мені так здалося, ще коли я знайомилась з інформацією в інтернеті. Тому, скажімо так, прийшовши на лікування, в мене вже була та основа, та довіра, яка допомагає отримати те, що шукаєш. Скажімо так, під час кармічної очистки мені почали снитися сни, про, які стосовно були вишивання української вишивки. До речі, це була рушники, національна вишивка. Мені надходила інформація, в кожному сні я вишивала, шила, я нитки збирала.
Я рушники прала, от такі були сни, вони постійно-постійно мені снилися. Я зацікавилася тим, тому що я трошечки, скажімо, в дитинстві це практикувала, тому мені це стало цікаво. Я поїхала, придбала дуже цікаве видання української майстрині Марії Чумарної. В неї дуже цікаві твори з фотографіями, дослідженнями української вишивки від часів Аратти, знаки. Я дізнала дуже багато того, що кожна, кожен елемент вишивки несе в собі дуже великий сакральний зміст. Кожна, скажімо так, кожен малюночок вишивки то є оберіг, і вишиваючи вишиванку, сорочку, майстриня вкладала все своє почуття, всі свої бажання і свої мрії в ту сорочку.
Що, до речі, до джерела. Я говорив про те, що <clears throat> наші праотці, праматері читали тексти живого слова або подібні тексти. Я не знаю, можливо, називали не живого слова, можливо, називали сонячні молитви. Можливо, так. І швидше всього ж так і називали. Сонячні молитви. Чому? Тому що наші праотці, праматері, вони були послідовниками Сонця Творця. І навіть коли татари, монголи прийшли, то вони називали наших, будемо говорити, пращурів хохлами. Хохол в перекладі із татарської означає сонцепоклонник, той, що сонцю кланяється, або той, що бере приклад сонця. Все на все. Хохол — це не таке якесь, будемо говорити, слово, да, не якесь недобре.
Це не образливо.
Да. Так от, люди тисячоліттями, наші праотці, праматері, читали сонячні молитви. Я думаю, що тексти були подібні до живого слова. Зміст будь-якої інформації, яка вимовляється людиною, вона має певну ємкість, де накопичується. Ми називаємо це егрегором. Інформаційно-енергетичне джерело або об'єм, який формується на рівнях нашої планети Земля, інформаційних рівнях, накопичується в вигляді егрегора. І це накопичення, яке відбувалося тисячоліттями, коли читали мільйони людей, яких називали певними варнами, брахманами, кшатрями або е, вайшами, е, читаючи щоденно вранці, в обід і ввечері, як мінімум, молитви, за сніданком, за обідом і за вечерею, вранці, коли просипається і пробуджується, і ввечері, коли йде до сна, цим самим вони формували цей величезний, надзвичайно потужний егрегор. Фактично, це егрегор білої раси людини. Чому білої раси? Тому що фактично та неймовірно велика держава, яка колись називалася Араттою, потім вона розрослася Гіперборію і охоплювала терени, території нинішньої України, Росії, Румунії, Болгарії, Туреччини, Єгипту.
Багатьох держав Західної Європи це все територія Індії, це територія, на якій проживали наші з вами праотці-праматері. Гіперборія називалася, це ми знаємо. Так от, мільйони людей, які проживали на цих теренах, вони читали сонячні молитви. І цим самим формували той надзвичайно потужний егрегор, який ми сьогодні використовуємо. Тому що це дійсно істина, і це дійсно так. Тому що я, наприклад, починав лікувальний процес десять років тому назад. Не було накопичення цієї інформації, і тим не менш, кожне читання живого слова давало дуже потужний поштовх для одужання. Тобто так просто вони не працювали би. І ми цьому присвідчуємося зараз постійно. Коли фактично відбуваються дуже неймовірно дивовижні речі, люди одужують від дуже тяжких захворювань, тих захворювань, які фактично, ну, вилікувати традиційним шляхом неможливо, і нетрадиційним також неможливо. В цьому лише одне пояснення. Ця інформаційна складова дійсно є тим потужним егрегором або джерелом, яке напрацьоване нашими з вами праотцями-праматерями. Це істина.
До речі, на сьогодні пародонтоз є невиліковною хворобою, її вважають. І сказали, навіть я таку чула від свого лікаря-стоматолога, що той лікар, який винайде лікування пародонтозу, той отримає Нобелівську премію.
Угу.
Так що можемо <laughs> навіть подати заявку.
Значить, у нас уже, у нас уже е, від пародонтоза одужали, е, ну, як мінімум, ми лікуємо пародонтоз, практикуємо, точніше, десь всього три роки, але це десятки, десятки людей, багато людей. На Нобелівську я не претендую, тим паче, що я скажу так, ті речі, які зараз відбуваються завдяки лікуванню живим словом, давним-давно вже можна це питання було вирішувати, але там не цікава ця премія Нобелівська. Хіба в цьому суть, коли нас, будемо говорити так, приходять люди з ішемічною хворобою серця, коли всі артерії коронарні закриті. Починаємо лікувальний процес, відкриваються всі артерії, повноцінно функціонують. Приходять люди, які вже прооперовані, шунти поставлені, і на місці тих шунтів бляшки здоровенні сидять. Забираємо їх з реанімаційних відділень, коли в людях вже в людей набирається в легенях рідина, в правому легені, в лівій рідина, і вже фактично людина при смерті, коли фракція викиду при нормі п'ятдесят чотири складає всього-навсього тридцять сім. Через двадцять днів ми піднімаємо до п'ятдесяти чотирьох — п'ятдесяти семи, розчиняємо бляшки. Відбуваються речі неймовірні. Коли людина, яка перехворіла тяжкими гепатитами, гепатозами в хронічній фазі, вже спричинені фактично прояви переходу гепатиту в цироз печінки. Відновлюємо структуру печіночки, самі клітиночки починають функціонувати. У людини були, скажімо, аланінамінотрансфераза, аспартат і тімолова проза в десятки разів вище норми. Це рідко таке побачиш. За місяць-півтора приходить до норми. Коли в людини видали щитовидну залозу, вона відсутня взагалі. Посадили на ельтироксин, живе тільки за рахунок гормонів. Ми відновлюємо структуру тої щитовидної залози, якої вже немає, там залишку тільки один-два міліметри. Працює і вона, і працює повноцінно, робимо обстеження. Тобто фактично речі відбуваються дивовижні. Я так розумію, що відбувається завдяки тому, що працює надзвичайно потужний егрегор наших з вами укрів, правців прамотерів.
Краще.
Так що це надзвичайно дійсно дієво і важливо.
Хотіла ще запитати, ще на початку лікування, під час читання живого слова, у мене постійно було відчуття, що я, як би то сказати, дуже-дуже сильно обертаюсь навколо себе. Це було таке дуже спочатку незрозуміле відчуття, тому що навіть я себе бачила зовні, що я обертаюся, що спідниця крутиться, і це було швидше, швидше. Потім вже я прочитала в вашій книгу, що це є торсійні потоки.
Так.
А я хотіла запитати, вплив, коли, скажімо так, я собі вважала, що я обертаюся і швидше, і більше, то я швидше починала читати живе слово. Від того, що прискорюєш читання, то, скажімо, не шкодить засвоюванню цих слів?
Ні. Дійсно, ви правильно, пані Оксана, побачили, що коли ви читаєте тексти живого слова, створюється надзвичайно високої потужності торсійний потік. На англійській мові звучить torsion field. Ну, перше, будемо говорити, досліджували вчені різних держав світу, той же самий Полі Картан, от, і Акімов досліджував російський вчений. Так вони дійсно зрозуміли, що торсійні потоки вони вилаштовуються у вигляді воронкообразного кручіння або вертіння. От так як, скажімо, дзига крутиться, таким самим чином вилаштовуються торсійні потоки. Торсійні потоки вони вилаштовуються, створюючи високої сили, це торсійний поток енергетично-інформаційний. Коли людина читає пришвидшено текст живого слова, торсійний поток збільшує свою потужність і збільшує швидкість обертання, обертового руху. І, в принципі, засвоєння, воно е, таким же самим чином засвоюється і таким самим лікувальний ефект здійснюється. Єдине, що хочу сказати, про те, що м, потрібно розуміти, що треба дотримуватися певної міри в читанні. Чому? Бо приходять щоденно люди, які особливо тільки починають практикувати живе слово, непідготовлені, вони говорять про те, що беруть першу матрицю живого слова, яку я надав, скажімо, десять днів назад. Вони її прочитали, потім беруть другу матрицю живого слова і кажуть, ну для того, щоб пришвидшити лікувальний процес, що роблять? Читають лікувальну матрицю живого слова номер один, зразу після цього читають другу. Получається, дають подвійне навантаження. Спричинюють дуже велике загострення. Декого, наприклад, піднімається температура тіла, декого артеріальний тиск піднімається до ста вісімдесяти, декого виникає блювота, рвота, декого послаблення стулу і так далі.
От, е, це просто йде лікувальний процес, більш потужніший, пришвидшеніший. А фізична плоть не встигає реагувати адекватно. По цій причині е, фізична плоть відчуває себе дискомфортно. Оці прояви, які є під час е, великого об'єму прочитання текстів живого слова, вони проявляються через підйом артеріального тиску, через е, підйом температури, через нудоту, блювоту і так далі. Це є в плюс, але це визиває певний дискомфорт. Да. По цій причині повинно використовувати все бути в міру, тобто в міру читати, і об'єм повинен бути тобто, той, який ми пропонуємо.
Я ще хотіла запитати стосовно правила золотої середини.
Так.
Мені дуже подобається та позиція, з якої ви виклали. Якщо, наприклад, я можу, чи правильно я розумію правило золотої середини, родина, де дуже-дуже добрі чуйні батьки, вони дуже люблять своє дитятко маленьке, піклуються, і мама весь час про це дитятко зранку до вечора і думає, і робить з ним, і всі її почуття, всі її наміри, думки пов'язані з цією дитинкою, щоб нічого не сталося, щоб все було добре. І, як правило, через деякий час ця дитинка починає хворіти. То є надмірна увага, то є порушення правила.
Звичайно, я надмірна увага, чому? Тому що це порушення правил золотої середини. Правило золотої середини, воно звучить таким чином, що значить, будь-якій справі людина повинна приділяти увагу, якщо взяти проміжок часу протягом доби, не більше, ніж в інтервалі між тридцятьма і до сімдесяти відсотків. Тому що якщо йде перебор більше сімдесяти відсотків в будь-якій справі, справі добрій, лагідній, от, будемо говорити, дуже світлій, але йде перебор, тоді людину таку карають. Тому що людина, в першу чергу, як дух, душа, яка втілюється в фізичну плоть, приходить на планету Земля для того, щоб пройти процес навчання, творення, вдосконалення. І цей процес навчання, творення, вдосконалення вона повинна проходити не лише виконуючи одну якусь справу, дуже гарну, дуже гармонійну, скажімо, дбати про дитину, або дбати про свого коханого, або працюючи, працюючи, працюючи десь на якійсь роботі, або займаючись якоюсь дуже корисною творчістю або працею, людина повинна різносторонне розвиватися. Тобто вона повинна пізнавати світ, його цілісності, вона повинна творити, вона повинна вдосконалюватися завдяки тому, що з різними напрямками. І кожен із цих напрямків не повинен перевершувати сімдесят відсотків загального часу, який виділений людині для процесу навчання, творення, вдосконалення. Цифрона шість. Шоста раса. Час відчиняє. Потік ефіру сміливо направляє. Ковзає, пливе, просуває. Стабільності рутину змиває. Створюю.